У Лозовій тепловики усувають порив на мережах. Його виявили під час планових гідравлічних випробувань, розповів головний інженер підприємства Сергій Клименко.
Зараз іде підготовка до наступного опалювального сезону. Після гідравлічних випробувань було виявлено у нас витік теплоносія. Після чого були зроблені шурфування по мережі від котельні і виявлено на ділянці по вулиці Грушевського та Спортивній порив шляхопроводу діаметром триста двадцять п'ять міліметрів.
Щоб усунути аварійну ситуацію, комунальникам довелося перекрити в'їзд на вулицю Спортивну зі сторони вулиці Михайла Грушевського та зрізати асфальтне покриття. Інакше б значна частина центру міста ризикувала б залишитися без опалення наступного сезону.
Порив дуже серйозний, це у нас іде основна ділянка, яка запитує більшість, більшу частину міста, ну, самого городу від котельні Спортивної.
Наразі комунальники готуються замінити ділянку мереж. Майже всі підготовчі роботи для цього виконали. Матеріали для ремонту поки мають, але вони чи не останні з запасів. Тепловики звертаються до абонентів з проханням сплачувати за опалення, щоб вони мали змогу закупити необхідне для планових та аварійних робіт.